Вітаю, друзі! Сьогодні у мене два рецепта: квашений перець, фарширований капустою, та квашений салат. Об'єднала в одне відео, бо готуються ці дві страви з однакових інгредієнтів. Лише процес приготування трошки різниться. Якщо вам до смаку квашені овочі, то впевнена, що така закуска вам сподобається. Особливо звертаю увагу на салат. За смаком відрізняється від фаршированого перцю, і салат дуже-дуже смачний. Ці страви не призначені для тривалого зберігання. Готую порцію фаршированого перцю, приблизно за один місяць ми з'їдаємо, а тоді ще готую. І так за осінь готую порції 3. Фарширований перець зберігаю і в погрібі, і в холодильнику, але в холодильнику зберігається краще. Квашений салат зберігаю тільки в холодильнику днів 10. Готую фарширований перець. Перець мию, чищу від насіння, не зрізаю плодоніжку, а видавлюю всередину. Почищеного перцю беру 2 кг 500 г. Перець треба бланширувати. Занурюю його в підсолену киплячу воду на 2 хвилини, бо у мене перець товстостінний. Якщо перець тонкостінний, може бути достатньо і однієї хвилини. Треба, щоб перець став лише трошечки м'якшим. Із кип'ячої води відразу перець поміщаю в дуже холодну воду і ставлю на тарілку, щоб збігла вода. Нашаткувала 2 кг капусти, додаю 40 г кам'яної солі, розмішую, підготувала 500 г моркви та 700 г цибулі. Натираю моркву на терку для моркви по-корейськи, цибулю нарізаю на четвертинки. Пропорції моркви та цибулі можна брати на свій смак. Нарізала 3 великих зубчика чеснику, підсмажила на олії до золотистості, чесник забираю з пательні, викидаю, а на олії тушкую цибулю до прозорості. До золотистості смажити не треба, тільки щоб цибуля стала прозорою. Олії треба, щоб було багато. І гарячим додаю до капусти. Розмішую. Тушкую в великій кількості олії і моркву, теж до прозорості. І додаю до капусти, розмішую. Додаю ще мелений гострий перець за смаком, пробую на смак і за потреби можна додати ще сіль. Підготувала листя петрушки, селери, зонтики кропу. Із спецій це насіння кропу, духмяний та чорний перець горошком, нарізала гострий перець і 2 головки чеснику. На дно каструлі кладу трохи зелені, чеснику, спеції. Перець фарширую капустою щільненько.
Кладу в каструлю шар фаршированого перцю, знову зелень та спеції, і так шарами викладаю весь перець, зелень, спеції, часник. Сік, що утворився з капусти, теж додаю до каструлі. Накриваю листочками хрону, ставлю гніт, накриваю серветкою, залишаю при кімнатній температурі на 3 доби. Якщо на другий день перець не буде покритий соком, додайте підсолену холодну кип'ячену воду. У мене завжди, коли готувала, соку було достатньо. Декілька разів на день натискаю на гніт, щоб ущільнити перець. Через 3 доби перець кладу щільненько в банку, заливаю соком і відразу відношу в погріб або до холодильника. Сік, що залишився, наливаю в окрему банку, зберігаю на холоді. За потреби буду додавати до банки з перцем, щоб перець був покритий соком. Дуже раджу приготувати квашений салат. Для його приготування капусту шаткую, солю, цибулю та моркву тушкую, як для фаршированого перцю, додаю до капусти, перець не бланширую, нарізаю як на салат, додаю до капусти, додаю подрібнений часник за смаком, дрібно нарізану зелень, гострий перець дуже додає смаку, додаю його дрібненько нарізаним, також насіння кропу, перець чорний та духмяний, ставлю салат в каструлі під гніт, кожний день салат перемішую, у мене салат заквасився за 2 доби, треба пробувати на смак. Зберігаю в банці в холодильнику. Кількість інгредієнтів дивіться в описі до відео. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.